Всім привіт! Сьогодні ми ліпимо вареники на замовлення із квашеною капустою. Нам потрібно 4 кілограми. Для цього ми беремо 3 кг борошна, 1,5 літри води, 2 чайні ложки солі, чайну ложку сахарю і 3 яйця. Об'єм у мене буде великий, працювати я буду сьогодні до вечора. І поговоримо заодно про помилки, які я робила, як я розробляла тісто, підбирала рецепти і в подальшому обговоримо ціну, якість і сам процес. Відкриваємо муку. Висипаємо у миску. Я дуже довго підбирала сам рецепт тіста, щоб він був дуже-дуже, дуже такий м'який, приємний на смак, на все таке. Ну що, поїхали? Висипаємо соль, цукор, збиваємо яйця. Вливаємо водичку. І замісюємо тісто тугенько до однородної маси. Дуже гарно промісюємо. Так. Гарненько промісюємо. Далі вам розкажу, як я роблю начинку з тушкованої капусти. Може, дехто з хазяйок буде писати, чому без коврика і все таке. Ви ж самі розумієте, що з таким об'ємом коврик тут моє життя не спасе.
Я вже його почти вимісила. Воно у мене вже ще трошки і вже готове. І потім на хвилинок 30-40 ми його положимо в холодильник. Ось таке гарненьке тісто. Може, дехто спитає, навіщо так багато тіста для 4 кг вареників. Ну, я ліпитиму не тільки вареники, я ліпитиму ще і пельмені. Так що мені до вечора роботи вистачить. От таке у мене тісто гарне виходить. Так, муку вже прибираємо. Вона вже нам не потрібна. Вмісюємо цю, що начіплялася. Дуже важкий і трудойомкий процес, якщо немає тістоміса. Ну, в мене є в планах спочатку купити тістоміс, тому що дуже сильно важко на руки. А вимісювати треба дуже добре, тому що це не для себе, а для людей. Для себе ми якось завжди робимо тяп-ляп і готово. А тут робиш, щоб тісто було смачне, тоненьке, щоб начинка була смачна і багатенько. Щоб вони були одинакові в діаметрі і одинакові розміру. Ну, все. Моє тісто готове. Моє тісто готове. Зараз я його десь хвилин на 40 положу в холодильник, хай відпочиває. Ділю його зараз на 4 частини.
І замотую плівкою харчовою і відправляю в холодильник. Чому порізала? Бо в мене сильно, не сильно багато. І щоб воно не обвітрювалося, ми його замотаємо. Ось такі у мене кусочки виходять. Ви можете зробити собі пропорцію меншу. З чого починається маленький бізнес? Із практики. Тому що, якщо у вас немає практики, ви не будете знати, що вам требувати від працівників. Так що поки що працюємо самі, набиваємо руку і за одне діло робимо вже собі рекламу на продаж, шукаємо клієнтів. Ну, я як завжди, без прикола не можу. У мене такий фартушок красивий, я вся така красива. Зараз ми надінемо рукавички, бо вже пройшло 40 хвилиночок. І будемо починати працювати. Тісто моє вже подружилося. Гарненьке. Беремо трошки мукички, чуть-чуть. І підмісюємо. Отак гарно. Воно не липне до рукавичок вже. Хто дома працює без рукавичок, і до рук воно теж не липне. Отаке воно. Отаке гарненьке, гарненьке таке.
Так. Ну що, поїхали. Начинка на вареники. Беремо 30% свіжої капусти, обжарюємо на сковородці, потім додаємо туди 70% квашеної капусти, теж піджарюємо хорошо, потім додаємо пів столової ложки томатної пасти, солим, перчим, доводимо до смаку і виходить ось така начиночка. Смачна, вона дуже-дуже смачна. Ну що, поїхали. Я знаю, вам не дуже приємно, коли не влазить все в екран, але в мене на кухні стільки мало міста. Я стараюсь як можу, щоб вам було все цікаво. Щоб вам було все цікаво. Зараз ми його розкатаємо дуже-дуже тоненько. Якщо ви на кухні дійшли до того рівня, що у вас ніде не валяється борошно, я вас вітаю. Ви профі. Ви просто профі. Тому що я цей навик наробляла дуже-дуже довго. У мене я з цим не могла подружитись, щоб ніде нічого у мене не розкидалось і не валялось. Зараз ми його розкатаємо дуже-дуже тоненько. Треба.
Я розкатую тісто, щоб у мене було 2 мм в товщину. Щоб не було товсте і не було занадто тонке. Все, начебто все. Тісто тоненьке, не рветься, гарненьке. Зараз ми його тут ще підкатаємо трохи. Показую вам процес. Така у мене форма 10 в діаметрі. І починаємо. Це для вареників з капустою. Тому що начинки должно бути багатенько. Я підбирала діаметр, підбирала товщину, грамовку виважувала, все виважувала, щоб було все просто бездоганно. Якість, ціна і відгуки моїх клієнтів для мене дуже важливо. Так. В рукавичках дуже-дуже удобно працювати. Ось таке тонесеньке тісто. Таке ось. Беремо начинку і зліплюємо. І потім заліплюємо косичку. Ось такий вареничок у мене виходить. Вага його 30 грамів.
Я вже відпрацювала грамовку, так що я вже напрацювала і швидкість. У мене є ось такі піддони, вони без муки, застелені піщевою пленкою. Я отак викладаю, наліплюю і в морозилку. І все. Вам всім гарного перегляду. Хай у вас все буде добре завжди. А я буду працювати. Я думаю, я вам пояснила все доступно. Рецепт тіста напишу в описі. Поставте лайк і напишіть якийсь коментар. Я буду дуже вам вдячна.
Oh, I had no love, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side, and all I say is that I wait.